Прошу, будь ласка.
Гостей телевізійників Микола Фесенко зустрічає в кітелі козацького війська. У Поліській Січі отримав звання полковника.
Микола, Микола.
Козак-полковник запрошує до вітальні, де підготував міні-виставку своїх надбань.
Свої роботи. І ще я десь колись читав, що козаки, які вже не могли тримати шаблю в руках, в общем, не могли захищати вже батьківщину, то вони йшли в монастирі і деякі з них вишивали. Вишивали золотом, сріблом. Думаю, ну, дідусь козак вже я так.
Після скромної презентації своїх робіт Микола Григорович одягає улюблену вишиванку. Чоловік розповідає, що взятися за голку був змушений потужним патріотичним почуттям. До ланцюга єднання хотів долучитися тільки у вишиванці.
Улюблена робота. А так всі. Сорочку вишити потрібно мені було на цей ланцюг. Я бігав по Житомиру, в общем, не знайшов я сорочки. І вирішив вишити сам сорочку. Це вишив першу сорочку собі, так? І вийшов вже на ланцюг я у вишитій сорочки.
За двадцять чотири роки Микола Григорович встиг вишити з десяток портретів відомих українців, рушники, килимки і навіть фотографії своїх рідних.
Ну, в общем, на цілу сімдесят. Ну, мені... Ні, це треба на
Визнає, що пропозиції продажу вишивок категорично відхиляє.
на оце мені скатертина.
Більше того, нікому навіть не дарує робіт, бо в тяжкі хвилини влаштовує для себе виставку і саме так поліпшує настрій.
Ті фотографії.
Нині Микола Григорович працює над портретом Степана Бандери.
Ні, <laughs> що? Ну, телевізор майже я.
Планує за два місяці завершити роботу.
О, оце моє робоче місце.
Він вишиває по сім-вісім годин на день.
От. Сижу днями, вечорами, коли є натхнення, терпіння і бажання. Телевізор, якщо гарна українська передача, там, то...
Наймасштабнішим проектом вишивальника була скатертина. Над нею чоловік працював цілий рік. Микола Григорович зізнається, що для роботи купує скромні матеріали, виходячи з можливостей своєї пенсії.
Оце дві роботи, які ми спільно зі своєю дружиною Катериною вишивали. Моя вишивка, але зрозуміло, що далі.
Та водночас наголошує, що шарму і вишуканості роботам додає саме позитивний настрій автора.
Інна, ну, було.
А це на, на частини.